Люблю збирати дрони. Ну, типу, я зараз це називаю так. Я не називаю це якоюсь великою допомогою війську, але, можливо, я не знаю, можливо, хтось подивиться на те, що якщо он, мама з двохрічною дитиною може збирати отакі от штуки, при тому, що, ну, вони реально помічні в війську, і це небагато зусиль від мене вартує. Більше зусиль – це от це все розкласти і сховати, поки він не прокинувся чи поки він не з'явився тут в полі зору. Потім, коли ти вже почала, коли ти вже відправила свого першого дрона, він полетів, тобі написали подяку, написали, що е, він полетів, його передали військовим. Це так окриляє, ти бігом біжиш в соцмережі відкривати новий збір, хвалишся всім, що наш з вами дрон полетів. От і ми збираємо далі на наступні деталі. Я дуже хочу додому. Я вважаю, що це, в принципі, повинен вміти кожен, тому що це наш захист зараз, на даний момент. Я зможу бути корисна, коли доведеться захищатися. Це по-перше. А по-друге, нас, ну, знаєте, складно перемогти народ, коли у кожного, грубо кажучи, на кухні збирається отака от штука.